Всім доброго дня! Вітаю! Це мережа магазинів TEHNOMIX побутової техніки, місто Новомиргород. Сьогодні вже 30 вересня, а це означає, що ми дізнаємося ім'я переможця. У нас була акція з 1 числа по 29 вересня. Здійснити покупку на 5 тисяч гривень і також підписатися на нашу сторінку в TikTok. Це були умови. Переможець отримає ось цю красиву мікрохвильову піч Лібертон. Переможця ми беремо сьогодні рандомним способом. Перевіримо, чи підписаний він на нашу сторінку в Тіктоці. От. І також є умови, якщо він підписаний, ми будемо телефонувати по номеру телефону. І обов'язково повинен підняти слухавку. Якщо наш переможець не підніме слухавку, тоді ми будемо обирати іншого переможця. І так, не будемо довго розмовляти. Почнемо переможця обирати. Будь ласка, ось на учасників. У нас цих учасників 23. Ось наш рандомний обирач. Тут у нас від 1 до 23. І так, почнемо. Переможець під номером 3. Вітаю вас. І так, хто ж це у нас? Тетяна. Так, зараз ми подивимось, чи є вона у нас підписницею. Так, слідкувачі. Пошук по 28, 31. Угу. Ще раз. Угу. Пробуємо. 28, 31. Нічого, на жаль, не знайдено. Значить, вона на нас не підписалася, на жаль. Умови вона не виконала. Тому давайте обирати ще раз. Також у нас від 1 до 23. Натискаємо «Розіграти». Переможець під номером 17. Вітаю. Зараз подивимося. Так. Це у нас, будь ласка. Зараз ми почекаємо, чи підписана вона у нас. Дивимося.
Яна. Нічого не знайдено. Знову невдача. Так. Тоді що робимо? Знову розігруємо. Щось якось. Переможець під номером 7. Гвоздьова Оксана. Так. Надіюсь, хоч цього разу щось буде. Так. 8, 8. Угу. Мікрофон закрили. Знайдено. Не всі виконують, на жаль, умови ці. А якщо ми подивимося, Гвоздьова просто напишемо. Угу. Так. Зачекайте, будь ласка, хвилиночку. Зараз. Угу. Добре, а якщо... Угу. Тобто вона не підписалася на нас, значить, ми знову розігруємо. І тому у нас переможець 15. 15 переможець це у нас. Ось, будь ласочка. Зараз ми подивимося. Ось, будь ласка, наш переможець. Він у нас підписаний. Тому зараз до неї зателефонуємо. Так, номер телефону. 66, так. 304, так, так.
Надіємося, вона підніме. Доброго дня! Алло, доброго дня.
Алло, добрий день.
Скажіть, будь ласка, це Ріма?
Да.
Вас вітає магазин TEHNOMIX Новомиргород. Дивіться, ви в нас робили покупочку, так?
Угу.
Угу. Дивіться, ви виграли в акції нашій, в нашому розіграші, якщо ви пам'ятаєте, ми вам розповідали. Ви виграли нашу мікрохвильову піч. Вітаю вас! Тому ми вас очікуємо в нашому магазині в будь-який час. Ви раді?
Ага, рада.
Все добре, тоді на зв'язку, чекаємо вас. До побачення, гарного вам дня.
До побачення, гарного вам дня.
Все, добре, що вибрали нашого переможця. Тому і вам також всім гарного дня. До побачення!